Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про псиліум – дієтичну добавку, яка стрімко набирає популярність. Що це таке і чи потрібен псиліум всім, а кому варто бути з ним обережним? Псиліум – це розчинна харчова клітковина, яку отримують з лушпиння насіння подорожника. У воді псиліум набухає, перетворюючись в гелеподібну масу. Навіщо нам потрібен псиліум? Псиліум – це не про моду чи суперфуд. Це функціональна клітковина, яка володіє багатьма позитивними властивостями. По-перше, дорослій людині потрібно двадцять п'ять — тридцять грамів клітковини на добу, а в одному огірку приблизно один грам клітковини. Відповідно, часто трапляється, що вживаючи достатню кількість овочів, нам все одно не вистачає клітковини в нашому раціоні харчування. Отже, псиліум – це хороша альтернатива. Але що він робить в нашому організмі, за що його так люблять пацієнти? По-перше, псиліум покращує травлення. Він ефективний при закрепах. Він збільшує об'єм калу, покращує перистальтику кишечнику і полегшує випорожнення. Також псиліум – це чудовий пребіотик. Він підтримує мікрофлору кишківника, тобто корисні бактерії в нашому кишківнику ростуть і підтримують свою активність на фоні прийому псиліуму. По суті, псиліум – це їжа для наших корисних бактерій. Також псиліум контролює рівень цукру в крові. Він сповільнює всмоктування глюкози та зменшує різкі стрибки цукру в крові після їжі. Тому його можна і потрібно приймати пацієнтам з цукровим діабетом другого типу чи преддіабетом. Псиліум також знижує поганий холестерин за рахунок зменшення всмоктування жовчних кислот в кишечнику. Тому якщо у вас є проблеми з холестерином, варто додати псиліум до основного лікування. Також псиліум допомагає в схудненні, оскільки після його вживання у людей з'являється відчуття ситості, і також ми можемо зменшити калорійність страв, додаючи псиліум у випічку чи запіканку, замінюючи борошно. Але варто пам'ятати, що псиліум потрібно розбавляти з водою і в жодному випадку не вживати його в сухому вигляді. У деяких людей псиліум може викликати дискомфорт в кишечнику, здуття живота і так далі. Тому про це варто пам'ятати. Отже, як правильно приймати псиліум? Одна порція – це звичайна одна столова або чайна ложка псиліума, розчинена у склянці води. Варто також додатково запивати водою. Починати краще з невеликої дози і при умові хорошого перенесення поступово збільшувати кількість псиліума. Приймати до їжі або під час їжі. Отже, висновок наступний. Псиліум – це безпечне джерело клітковини з доказовою ефективністю. Він допоможе покращити травлення, знизити рівень поганого холестерину та допоможе в контролю ваги та глюкози крові. Але його варто приймати обдумано. Бережіть себе та будьте здорові!